Так, друзі, всім доброго дня. Придбали ми ось таке поповнення. Бачите, це виходить, тут у нас два сорти качок, два види качок. Один фаворит, голубий фаворит, а інший мулард. Оці, що, бачите, такі трохи. Ну, ось цей, ось це, це голубий фаворит. А ось ці вже, це вже муларди. Тут у нас їх двадцять п'ять штучок. дванадцять тих, дванадцять, тринадцять тих. Їм десь п'ятий день. По ціні, по ціні нам обійшлося це дев'яносто гривень одне каченя. Ну, рахуйте, скільки там. Тому будемо ось так випоювати їх. Тут вже поставили їм корм. Тут ось водичка. Так що будемо розводити живність. Так, що ще? Провели, бачите, ми їм світло, щоб вони грілися, вони ще маленькі. Тому також їм провели світло. Ось такі красені. Так, по корму. Корм купили ось такий. Бачите. Качки, зайці, цыплята. Два мішечки взяли десять кілограм. Думаю, на початок їм вистачить. Воду, бачите, поставили їм. Ось це вода. Вже випили за годинку, але там їм з лікарствами перші дні випоювати потрібно. Так, по випийки що купили ми ось таку ветеринарну аптечку. Пише для курчат, каченят, гусенят, індичат, а також бройлерних порід. На п'ятдесят штук їх. Зараз покажу, що сюди входить. Ось. Бачите, в комплект аптечку входить енрофлоксацин, аскорбінова кислота, чиктонік, біовіт, пектос.
Це все додається в воду воно. Але десь ще покажу. Ось така таблиця по випойці. Бачите, перші три дні одне дається, потім наступні три дні до шести днів. Наступна аскорбінова кислота. І на сьомий день чектонік, біовіт. Ну і байкокс з двохтижневого віку. Розписано все, що містить, як що давати. <clears throat> Тому випили вони оце там. Далі будемо давати воду без лікарств. Тут уже, як кажуть, насмітили трохи, бачите, корм порозкидали. Живуть, гріються поки. Кому було цікаве відео, спостерігайте, як вони ростуть, чим харчуються. На все добре.